Трішечки зараз інформації на рахунок абрикоси. Якщо ви її обробили і не знаєте, чи проводили обробки, і не знаєте, чи мороз припалив ваші, ваш майбутній урожай, дуже легко зараз робити. Зараз треба ось так, потрібно відірвати цей цвіт. Зараз, хвилиночку. Раз і два. Відірвати цей цвіт потрібно. І його нам, е, виходить, розірвати навпіл. Я не знаю, як це тримати телефон, а ну зараз. Якщо всередині є маленький плодик, значить, скоріше за все, ви будете мати урожай. Зараз я розірву, секундочку. Ось так. Ось так. О. Раз. І ось так, два. Ось, дивіться. Я їх розірвав, ось можна побачити збоку стоїть. Внутрі був, ось дивіться, патичком я показую, ось, бачите? Маленький абрикосчик. І ось тут є абрикос. Якщо ви так в себе цвіт розірвете і там є такі абрикоси зеленого кольору, салатового такого, то скоріше за все, що ви будете мати гарний урожай. Ну, там ще частина опаде. Потім, ну, е, враховуючи, що вони у вас є, значить мороз ваш цвіт не підпалив. І ваші фунгіциди, якщо хто там чим кропив, хорусом, скором, теж хорошо спрацювали. Бачите? Якщо у вас таких зародишів немає, може бути внутрі пусто вашої, вашої квіточки на абрикосі. Або цей плодик буде жовтого кольору, то, скоріше за все, воно у вас підмерзло. От і все, можете перевірити. Виборочно візьміть п'ять квіточок з різних гілочок і будете розуміти, чи вони запилилися, чи ні, чи будете мати урожай в майбутньому, чи ні.